Хвилина часу для неї. Дуже довго відразу ж кидається в очі. Юлія витрачає часу. На кожну спробу ризикує не вкластися у відведену хвилину. Є перше влучання, і ви самі чуєте, як публіка зустрічає. Влучання від представниці одеського Інтерхіма, ДЮСШОР імені Літвака.
Хочеться і підтримувати, але і не хочеться під руку говорити.
8 секунд вже залишається у Юлії.
Юлю, спасибі вам.
Точніше, час вже спливає у спортшколі «Надія».
Безумовно, хвилювання Підтримуємо, якщо не кричимо,
Половина часу вже сплила у Ганни, і ми бачимо, що у неї ще лишається 4 кошики.
Ганну!
10 секунд і потрібно поспішати.
4, 3, 2, 1.
8 точних чоловіків. До цього конкурсу Павло Рєзін розставив усе як слід.
5 влучань з таким показником, 6 влучань з таким показником Павло Ревзін підходить до середини дистанції. 9 очок у нього наразі, лишається 2 кошики з м'ячами. Він дуже добре йде по часу, лишив собі достатньо, аби підійти до останнього підходу.
3, 2, 1.
Встигає Павло Ревзін, але його манібол не залітає.
Представника клубу «Будівельник» Київського клубу. Ориентироваться остальные наши участники.
Кілька минулих сезонів Руслан провів у чемпіонаті Іспанії.
Час минає.
Поки що не дуже результативно атакує Руслан, але його точка справа під 45. Як бачимо, саме сюди він поставив свій кошик з маніболами. Приносить йому ще залікові бали.
3, 2, 1.
Ганяє Павла Ревзіна, який є лідером на цей конкурс.
Ворота готові, підтримки не вистачає тільки і все.
Все ж таки в снайперів. І форвард Володимир Конєв починає з точної спроби. Як бачимо, свій кошик з найдорогоціннішими м'ячами Конєв розташував там само, де і попередній учасник. Результат Володимира Конєва 7 влучань, 7 балів. Справжня буря оплесків вітає вихід Олексія Онуфрієва.
Добре йде Олексій. 9 балів у нього наразі. Він ще навіть середину дистанції не подолав. Справжній триочковий феєрверк влаштував Олексій Онуфрієв. Неймовірне щось відбувається у залі, коли влучає у кошик улюбленець місцевої публіки. 18 очок вже у нього. 8 секунд лишається на останній підхід.
5, 4, 3, 2, 1.
22 бали набирає капітан Миколаєва.
Ви собі не уявляєте, що ви робите.
Бігмен з прекрасним. Дуже швидко, як бачимо, виконує свої спроби Олександр Тіщенко.
5, 4, 3, 2, 1. Олександр дуже красиво розрахунув.
17 балів.
М'яч вибросить.
Дуже
Дерік Курнемогомедко отримав дуже круту.
кожен кидок у стрибку виконує американський плеймейкер Хіміка. Як бачимо, поки що жодна з його спроб
Треба зібратися, Дереку.
не влучила до кошика. І нарешті влучає Дерік Колтер. Лише один бал у нього.
Зі своєї улюбленої точки кидає Дерік Колтер. Він забив масу м'ячів саме звідси у матчах Суперліги цього сезону. Спливає час у Деріка Колтера 6 всього-навсього. Це, звичайно ж, не той результат.
І лише один снайпер у нас залишився. Це два. Ще одна двічка. 5, 4, 3, 2, 1.
Вук Іванович припиняє конкурс з 11 балами. Гравці з вже трійка
Запрошуємо Юрія. Известно, Юра знает, сколько ему баллов нужно набрать.
має забити 14, аби порівнятися з третім місцем, і краще 15, а то й більше. Наскільки я правильно пам'ятаю, залікові бали у всіх учасників, але ні, все ж таки більше 15 потрібно забивати Юрію, аби виходити до фіналу цього протистояння. Різносторонній гравець, у попередньому конкурсі він також приймав участь. На жаль, всього-навсього 10 балів та третій фіналіст Павло Рєвзін.
Залітає манібол у Павла Ревзіна. 17 балів. Відразу ж з першого підходу Руслан почав сипати триочкові, але, як бачимо, дещо уповільнив темп. І поки що має лише 3 влучання. Останні шанси для Руслана Отлевченка. Дивимося, є влучання, 14 балів. Як буде у цьому підході? Уся перша стійка у Тіщенка пішла на пристрілку.
Розкладається, поки Олександр. Все ще попереду.
10 балів та остання стійка з м'ячами для Олександра Тіщенка.
Але його результативність у фіналі далека від тої, яку він демонстрував на попередній стадії. Тож 11. Такий результат. Вітаємо вихід Олексія Онуфрієва, місцевого улюбленця. Олексій, як завжди, розпочинає феєрично. Звичайно ж, з закритими очима може влучати у свої рідні кільця. Олексій Онуфрієв. Ви самі все бачите, дорогі друзі. Неймовірно, на це можна дивитися вічно. Тож Олексій Онуфрієв вже стає чемпіоном конкурсу триочкових кидків. Він повторює свій попередній результат, а в нього ще цілий кошик з м'ячами знаходиться у куті. Онуфрієв, манібол. Провалюється до кошика, 28 балів. Олексій Онуфрієв. Неймовірний показник за хвилину. Олексій Онуфрієв набирає 28 цим місцем свого капітана. Матчу зірок компанії Монбат.
Спасибо большое за поддержку. Я не мог не выиграть при наших зрителях. Вы самые лучшие. Спасибо.